Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді будуть лампи з подовженим терміном життя від компанії Osram, які називаються Ultra Life. Незважаючи на те, що галогенові лампи для автомобілів є свого роду таким канонічним джерелом світла, яке багато хто ідеалізує, насправді у галогенок є також ряд своїх недоліків. Наприклад, вони мають жовте світло, що не завжди до вподоби автомобілістам. Тому існують окремі лінійки у кожного виробника галогенок, галогенок з білим світлом, там Ultra White, Xenon Look, Diamond Vision, Crystal Vision, Cool Blue тощо. Всі вони мають змінений спектр світла за рахунок нанесення на колбу шару люмінофору, спеціального покриття. Але від цього в нас виникає інша проблема. З однієї сторони ми отримуємо біле світло, з іншої сторони ми втрачаємо яскравість ламп. Тому існує окрема категорія галогенок, це вже інший напрямок, посилені лампи плюс сто відсотків, сто п'ятдесят, двісті і навіть двісті двадцять. Ці лампи світять вже набагато яскравіше, серед них бувають лампи з також білим спектром світла, але виникає інша проблема – вони швидко перегорають. Тому існує ще один напрямок галогенок – це лампи з подовженим терміном експлуатації. Але наскільки вони яскраві, чим вони цікавіші або вигідніші за білі лампи, звичайні галогенки чи посилені галогенки, незрозуміло. Тому в даному відео ми будемо розбирати, що це за лампи і на що вони спроможні. Конкретно з цими лампами виробник заявляє термін експлуатації близько чотирьох років, що є досить непоганим таким і, можна сказати, тривалим показником. Але потрібно розуміти, чим ми платимо за такий тривалий термін експлуатації. Наприклад, у випадку з посиленими лампами зі збільшеною світловіддачею, ми за збільшену яскравість платимо зменшеним терміном експлуатації. В даному випадку, я думаю, що за збільшений термін експлуатації ми прямо пропорційно будемо платити яскравістю. Тому вкрай важливо перевірити ці лампи і заміряти їх яскравість, щоб зрозуміти взагалі, чи є сенс переходити на лампи зі збільшеним терміном експлуатації. Конструктивно ці лампи нічого цікавого з себе не представляють. Звичайна стандартна галогенка, яка візуально і конструктивно ну, нічим не відрізняється від штатних ламп. Тому говорити тут абсолютно немає про що. Просто беремо цю лампу, встановлюємо фару і проводимо тест. Ну що ж, по світлотіньовій межі тут зауважень ніяких немає, і це очевидно.
По колірній температурі лампи не такі жовті, як стандартні галогенки, але до білого світла їм також далеко. Це навіть не такий посередній варіант між білими і жовтими галогенками. Світло жовте, але трішечки світліше, біліше, ніж у стандартної лампи. Тобто з цими лампами розраховувати на те, що світло буде там біліше, якесь цікавіше, ні. Можна сказати, що в принципі звичайна галогенка як по світлотіньовій межі, так і по колірній температурі. Але з іншої сторони, з галогенками ж взагалі ніколи не виникає ніяких проблем. Поставив собі і радій. По дальньому світлу. От, ситуація досить непогана. Візуально мені здається, що дальнє трішки біліше за біле. В деяких лампах галогенових таке трапляється. Ближнє світло більш жовте, дальнє біліше. Повертаємось до ближнього світла. Якщо хочете, ось вам чорно-білий знімок, можете пошукати якісь артефакти на контрасті, їх буде краще видно, але я особисто ніяких дефектів не бачу. Зараз візьмемо люксметр і поміряємо яскравість цих ламп, щоб зрозуміти взагалі, на якій позиції в модельному ряді Osram вони знаходяться. В контрольній точці один в найяскравішому місці ми маємо тисячу триста три люкс, точка два триста п'ятдесят сім люкс, точка три двісті тридцять сім люкс, точка чотири сто шістдесят один люкс, точка п'ять умовно водій зустрічного авто, хай буде там скільки, тридцять два люкс. Давайте поміряємо точніше. двадцять шість люкс. І точка шість, підсвітка узбіччя, сто чотири люкс. Вище світлотіньової межі, тут світло, можна сказати, відсутнє. Ну що ж, а тепер давайте зробимо порівняння ламп Osram Ultra Life в аш четвертому цоколі з лампами Osram Original, також в аш четвертому цоколі. Тобто Osram Original – це стандартна лампа, яка може йти на автомобілі з завода. Фактично найстандартніша галогенка. І що ми тут бачимо? Ми бачимо, що лампи Ultra Life яскравістю поступаються звичайній галогенці. Відповідно, звідси в нас і збільшений термін експлуатації. У нас зменшена світловіддача, збільшений термін експлуатації. Все пропорційно, як і в посилених лампах, де навпаки збільшена світловіддача, зменшений термін експлуатації. Ще одні лампи зі стандартного сегменту – це Bosch Basic. Знову ж таки, стандартні лампи, аналог Osram Original, тільки від іншого виробника. І тут ми також бачимо, що стандартні лампи в порівнянні з лампами Ultra Life світять яскравіше. І лампи Ultra Life – це не той варіант, коли ми отримаємо і більший термін експлуатації, і більшу яскравість. Чимось ми все ж таки пожертвуємо.
А чим саме ми пожертвуємо, найкраще буде видно, наприклад, по порівнянню вже з посиленими лампами. Почнемо з тих самих ламп Osram, нехай це буде Nightbreaker плюс двісті двадцять відсотків. І тут видно, що Nightbreaker плюс двісті двадцять майже на тисячу люкс яскравіше за Ultralife, тобто вдвічі. І це вже серйозна різниця, і тут є про що задуматись. Або ми будемо частіше міняти лампи, але отримаємо хорошу яскравість, або ми будемо їздити там чотири роки з одними і тими самими лампами, але по яскравості в нас ситуація буде трішки гірше, ніж навіть зі штатним галогеном. Якщо ви до цього готові, будь ласка. І також можемо порівняти ще лампи Osram Ultra Life з Philips джі ті двісті. Це лампи аналог Nightbreaker, тільки від іншого виробника. Тут, як ми бачимо, різниця ще більша, більше тисячі люкс, і знову ж таки є про що задуматись. Так, можливо, ці лампи будуть слугувати вам декілька років поспіль, але при цьому, як ми вже бачимо, яскравістю вони вас точно не порадують. Вони будуть тусклішими навіть за найпростіші, найдешевші галогенки. І звідси в мене виникає питання, який сенс в цих лампах? Якщо, наприклад, найпростіша галогенка, яку можна, ну, купити замість чашки кави, світить яскравіше і прослужить, ну, можливо, трішки менше. Тому з звичайними галогенками ми хоч і частіше їх будемо міняти, але я не думаю, що сильно програємо в витратах і при цьому отримаємо більшу яскравість. Ось цей варіант, мені здається, більш за все підійде просто для людей, які дуже мало їздять в темну пору доби. В інших випадках, на мій погляд, звичайна галогенка буде не гірше по терміну експлуатації і точно краща по освітленості. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!